Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, коли буваєш десь в європейських країнах, то завжди можна зайти до храму, помолитися, поговорити з Богом, відчути красу і глибину вічних істин. І це можна зробити не лише у святкові дні чи в неділю під час богослужінь, а постійно. Я хочу вам повідомити, що у нас у Кременці Православна Церква України тепер теж дає таку можливість. Вчора буквально з'явилось повідомлення від настоятеля Свято-Миколаївського собору отця В'ячеслава про те, що тепер храм цей Миколаївський собор буде відчинено щодня. Я зараз зайду всередину, поспілкуюся з отцем В'ячеславом, а вам покажу, що ви можете побачити, чим ви можете душу свою заспокоїти. І тут є тепер можливість придбати різну духовну літературу, іконки. Ну, одним словом, про все зараз побачите, як то кажуть, наживо. Храм відчинено щодня з 8 до 18 години. Вас тут чекають, і тут ви знайдете спокій для свого зраненого серця, адже сьогодні час такий важкий, непростий, хочеться віддушини. Ось тут, в цьому величному соборі Кременця, ви можете знайти душевний спокій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли вчора опублікувала повідомлення про те, що тепер щодня сюди можна приходити до цього храму, дуже багато людей схвально відгукнулися на таку пропозицію, на таку ідею. Отче В'ячеславе, розкажіть, будь ласка, що тут сьогодні душа християнина може отримати?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дуже довго ми виношували цю ідею. Звичайно, що хочеться, щоб святиня була відкрита для людей, для повсякденного доступу, тим більше, що це таке, скажімо, прохідне місце, і кожен, хто ще приїхав чи хоче їхати, хоче зайти до храму і віддати йому шану, помолитися, про щось попросити. І, як я вже сказав, давно ми до цього йшли, але, так би мовити, останньою краплею, таким поштовхом стався нещодавно такий випадок. Я періодично храм відкриваю, тут є, коли я є, коли я маю можливість відкрито, коли я не маю можливості, я поїхав. Але було відчинено вранці, зайшов чоловік, взяв свічечку, пішов біля ікони святителя Миколая, поставив, помолився і пішов собі. Він нічого не питався, я його також не зачіпав, людина хотіла помолитися і пішла. Але пройшла, можливо, година, бачу, заходить цей же чоловік, знов взяв свічечку, знов пішов до святителя Миколая, поставив, помолився і виходить. Мені вже стало цікаво, думаю, може він забув, що він нещодавно був, ну, яка причина, пішов, прийшов і знов прийшов. Він мені розказує, що каже, я мав деякі справи, і мене ще каже, мама чи бабця хтось там навчив, що якщо ти маєш важливі справи, треба молитися святителю Миколаю, він обов'язково тобі допоможе. І я вранці, каже, йшов, десь там якісь мав справи, зайшов, помолився, я так все гарно вирішив, навіть не подумав, я прийшов святителю Миколаю за це подякувати. Тобто людина прийшла, попросила і прийшла, подякувала. І це так, знаєте, мене надихнуло, думаю, а таких же людей багато, які хочуть зайти, просто помолитися, поспілкуватися з Богом, звернутися до святителя Миколая, який є заступником і подорожуючих, і тих, хто потребує в різних немочах людських і в життєвих, особливо в теперішній час війни, коли в людей дуже багато духовних потреб. І ми прийняли таке рішення, що потрібно собор відкрити і дати можливість людям зайти, помолитися, поспілкуватися з Богом, хто хоче дійсно свічку поставити і просто побути в тиші, на самоті, свої внутрішні переживання і почуття може десь переосмислити, усвідомити, попросити Бога про підтримку, про настанову, про впевненість для всіх життєвих потреб, ну і, звичайно, для духовного зростання. Ну, так.
Я бачу, що свічечки горять, заходили люди вже сьогодні, так, тому що вже багато людей і прочитало, і так двері відчинені бачать. А скажіть, будь ласка, наприклад, якщо людина хоче якісь такі духовні потреби тут вчинити, ну от сповідь, це неможливо, причастя, це тільки такі служби?
Я буду намагатися по можливості фізично, я не маю можливості бути тут зранку до вечора кожен день.
Будуть дівчата чергувати, храм буде відчинений. Я по можливості буду намагатися бути тут якомога частіше, якомога більше часу проводити, тому хто має бажання поспілкуватися з священником чи інші якісь потреби, запитання виникають, приходьте, не соромтеся. Номер телефона є мій і на розкладі, є в Viber-спільноті, є в відкритому доступі в мене на сторінці Facebook. Хто має бажання зі мною зустрітися, ми можемо узгодити попередньо, завчасу час зустрічі, відповідно прийти і провести чи духовну бесіду, чи сповідь, чи інші якісь, можливо, якісь богослужіння людина хоче помолитися, чи за спокій спочилих, дуже часто просять відслужити панахиду, чи молебен за здоров'я живих, за збереження, особливо зараз за наших воїнів багато просять. Тому хто має бажання, не соромтесь, телефонуйте, я в відкритому доступі. В випадках, якщо, можливо, я не беру трубку, десь чимось зайнятий, я обов'язково до вас передзвоню. Не хвилюйтеся, ми з вами обов'язково зв'яжемось. Тому звертайтеся, приходьте, моліться.
Я от буквально вчора, коли побачила це оголошення, і тут гортала стрічку у Фейсбуці, і такий спомин тут відобразився. Коли в Дунаєві переходили в Православну церкву України, в храм Дмитрія Солунського, ви були там першим священником. Це була перша ваша парафія, так?
Так, це була моя перша парафія, я там був першим священником від нашої української церкви. Ну, це дуже хороший позитивний досвід. Люди в Дунаєві хороші, люди в Дунаєві приємні, активні, відповідальні. Я думаю, що всі і ваші глядачі знають, і Наталку Капінос, і всіх дунаївців, які не стоять осторонь, наближаючи нашу перемогу, активно долучаються і матеріально, і фінансово, і своєю працею, і постійно, постійно, постійно роблять щось, щоб підтримати наших захисників. Ну, так склалося, що...
Але, власне, от так склалося. Коли ви ставали тут на парафію, це ж тоді так непросто було. Ми знаємо, які тут дії вчинялися, і рухи різні, і мова. Це дуже відповідальний вчинок. І бачу, вам вдається. Слава Богу, так, отче?
Дякую. Знаєте, скажу чесно, йдучи сюди, я розумів велику долю відповідальності. Чесно кажучи, навіть закладався страх, розуміючи, що у нас в Кременці велика кількість прихильників Московського патріархату, особливо тих, які ходили в Миколаївський собор. Навіть деякі були побоювання того, що, можливо, на початках ми будемо служити удвох з регентом, і буде дуже складно. Але дякую Богу, дякую людям, які свідомі, які розуміють, що іншого шляху нема в Україні, в українській державі, українського народу має бути своя незалежна помісна українська церква, яка відстоює права, відстоює інтереси свого народу українського. І люди це розуміють, люди це усвідомлюють, люди приходять, люди моляться, люди долучаються, активно відгукуються на ті прохання, про які ми просимо, і підтримують і матеріально, і духовно, і своєю працею. Тому дякую Богу, дякую людям. Люди в нас дуже хороші, люди в нас дуже активні.
Поможи Боже, все у нас буде добре.
Я думаю, що оцей крок, що тепер собор буде постійно відчинено, можливо, він теж спонукає тих людей, які колись сюди ходили, прийти десь на тижні, тут подивитися, помолитися в тих намолених місцях і, можливо, тоді прийти і вже на святкову урочисту недільну літургію, бо десь все одно ще люди вагаються, а от таке може бути поштовхом.
Люди вагаються, це нормально, тому що християнство, якби це не було, можливо, інколи важко усвідомити, тому що багато людей думають, що це темна, сліпа віра, ото тобі сказали, ну це нас так навчив дуже часто московський патріархат, що ви виконуєте те, що вам сказали, і нічим більше не заморочуйтеся. Насправді це релігія пошуку. Бога потрібно шукати, йти йому назустріч, досліджувати, вивчати, вдосконалюватися. Звичайно, багато в чому треба покладатися на віру, але без пошуку важко прийти до Бога, важко його знайти. Тому це нормально, коли люди вагаються, але я закликаю усіх не вагатися, бути впевненими, йти на шляху до перемоги, йти на шляху до спасіння, до спасіння душі. І всі ми хочемо Царства Небесного, щоб його здобути. Христос говорить, Царство Боже береться силою. Тому потрібно докладати зусиль, працювати над собою. І знову ж таки, все у нас буде добре. Бог нас любить, Бог любить наш народ, Бог любить нашу країну, любить нашу державу. Незважаючи на важкі складні випробування, але ми бачимо, що наше військо набагато менше чисельніше, у нас менше зброї, але воно протистоїть такому потужному. Хто би нам не казав, що Росія слабка, вона сильна, потужна, і це такий ворог, з яким треба рахуватися. І наше військо стоїть, і стоїть дійсно так впевнено, потужно, надійно. І я впевнений, що це також заслуга Божа, ну, це благодать і благословення Боже для нашого народу. Головне, щоб ми мали бажання вистояти, ми обов'язково вистоїмо. Обов'язково.
І, наприклад, людина їде в дорогу, вона хоче купити якусь чи іконку, чи свяченої води, чи хрестик натільний, бо в нас не було такої можливості, от серед тижня десь люди мусили їхати, наприклад, в інші лавки там церковні. А що ви можете сьогодні тут показати, які у вас є тут церковна атрибутика, які речі, що можна придбати тут в Миколаївському соборі?
Є у нас і багато духовної літератури, є як богослужбові, тобто молитовнички, псалтирі різні, є різні брошурки, книжечки для духовного зростання, для навчання. Людей дуже часто виникають запитання, ну, благо зараз є інтернет, багато чого в нас питатися, але дуже часто в інтернеті можна наткнутися на неправдиву інформацію, і щоб її відфільтрувати, це також треба мати розуміння і свідомість, де правдивість, де неправдивість. Є в нас видання в основному з благословення блаженнішого митрополита Епіфанія, це точно перевірені джерела інформації на різну тематику, як поводитися в храмі, як правильно молитися, навіть такі повсякденні і важливі запитання, от є, наприклад, у нас така книжечка, зараз бігом може не побачу, як правильно вийти заміж. Тобто це так само, це щоб християни розуміли, усвідомлювали, який це непростий шлях, тому що дуже часто у нас вийти заміж – це гарна сукня, гарне парадне весілля, а що далі в тому житті буде, якось потім розберемося.
Ух ти, навіть така є порада. Угу.
А приходить повсякденні будні, а насправді не так все воно просто. Тому до цього також треба готуватися, і відповідно є різна духовна література і на таку тематику. Тому є також, як ви вже сказали, є і іконки, і хрестики, хтось в дорогу, хтось молитовничка хоче з собою взяти, хтось іконку на оберіг, хтось на подарунок. От інколи навіть заходять, кажуть, от йду там чи на День Ангела, чи на іншу якусь гостину мене запросили, хотів би чи хотіла би іконку якусь подарувати. Тому можна зайти, храм відчинений, можливо, чогось ще нема, приходьте, питайте, обов'язково будемо старатися, щоб асортимент поповнювався для вашої зручності, для всіх нас, щоб нам було все добре, комфортно в цій святині, в цьому храмі, з Богом, всім нашим людям в єдності. Знову ж таки, все в нас буде добре. Якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо прагнути спільної мети, перемоги, добра, злагоди, любові. Сьогодні дуже хорошу таку статтю прочитав в інтернеті, що якщо ви ходите до храму, то головне збережіть оцю віру і не відсахніться, тому що дуже часто люди приходять, шукають тут святих. Насправді храм і церква – це місце не зібрання святих, це місце грішників, яких спасаються. Тому ми повинні розуміти, що коли ми приходимо до храму, ми спільними зусиллями повинні докладати один одного, підтримуючи, і йти шляхом спасіння, йти шляхом за Богом. І знову ж таки, все у нас буде добре. Ми обов'язково це здобудемо. Якщо ми докладаємо зусиль, все в нас буде добре. По-іншому бути просто не може.
Я буду до вас заходити, отче В'ячеславе, десь так періодично, теж за благословінням і за спокоєм внутрішнім, тому що спокою нам сьогодні дуже не вистачає. Кожному в житті доводиться непросто, в одного такі проблеми, в іншого інші, але з Богом можна всі їх подолати. І ще хотілося б запитати, чи є у вас, наприклад, література для діток, тому що ми знаємо, що дітей от іноді не беруть до храму, бо вони там пустують, вони там якось себе ніби як то негоже ведуть, але як написано?
Навіть у нас є написана ікона, яка називається, ну, фактично це слова з Святого Писання. Христос говорить: «Пустіть до мене дітей, приходите і не забороняйте їм, бо таких є Царство Небесне. І хто не прийме Царство Небесне як дитина, той Царство Небесне не осягне». Тому дітей до храму приводьте, і маленьких, і великих, по-іншому бути не може. Маленьких трошки пустують, трошки шумлять, але вони в домі Божому, вони вдома, відповідно, вони поводяться так, як і вдома. Вони розуміють, що їм десь щось більше дозволено, щось менше, але не забороняйте приходити дітям до Бога. Вони звикають, поступово вони підростають, вони переростають, вони змінюються, і вони розуміють, що храм Божий – це храм їхній, це їхній дім. Бо коли дітей починають вже в дорослому віці, часто батьки жаліються, кажуть: от моя дитина не хоче йти до храму. А скільки вашій дитині? 17, 18, підлітковий вік, складно з дитиною взагалі відносини. Мама думає, що вона його насильно затягне до храму і Бог щось з ним зробить. А дитина не звикла до храму, вона не знає Бога, вона не знає, як його де шукати. Тому з маленьку потрібно це до цього привчати. Є в нас, звичайно, духовна література дитяча, є Біблії, є розмальовки, є інші так само брошурки для дітей. Приходьте, читайте, вдосконалюйтеся, розвивайтеся і обов'язково приводьте дітей. Обов'язково. І якщо діти шумлять, закликаю інших парафіян не робити їм зауваження, нехай шумлять. Якщо в храмі шумлять діти, значить вони тут є, а це означає, що парафія жива, парафія розвивається, і ті діти рано чи пізно виростуть і будуть свідомими, цілеспрямованими, впевненими християнами.
Не можу не втриматися, аби не подякувати, по-перше, вам за вашу таку волонтерську плідну діяльність, тому що всі збори постійно ви підтримуєте, постійно купуєте різні необхідні речі нашим захисникам, але ж храм теж потребує і оновлення, і якогось матеріального. Як вдається, це ж не просто сьогодні в такій ситуації утримувати от такий величний храм і вести ще таку і благодійну діяльність.
Ну, чесно кажучи, в фінансовому плані дуже складно. Звичайно, люди приходять, долучаються, але, як ви правильно сказали, храм великий, святиня дуже велика, потребує обслуговування. Ну, він знаходиться взагалі на балансі Міністерства культури в особі нашого Кременецького діазу, і фактично левову частку обслуговування на себе бере держава. Ми долучаємося, намагаємося також щось робити, не стояти осторонь, і будемо вдячні за кожну пожертву, яку ви зможете скласти на підтримку нашої парафії, нашого храму. Роботи багато, планів ще більше, але, звичайно, у нас на першому місці зараз наша українська загальна велика перемога. Буде перемога, Повернуться і воїни додому, і активнішими тоді будуть люди, зможуть більше долучитися до того, щоб розбудувати цю святиню, відновити. Багато тут намальованих так званих російських святих, які до нашої землі фактично не мають ніякого відношення, але їх тут малювали, щоб привити нам, що ми єдиний народ, єдине отечество. Дуже багато російських святих, їх потрібно буде всіх перемальовувати, але знову ж таки, з часом, не все зразу. З Божою допомогою, завдякуючи хорошим людям, які приходять, допомагають, підтримують. І, повторюся, буду вдячний за кожну гривню, яку ви зможете скласти як пожертву до нашої церковної скарбниці. І з Божою допомогою все у нас буде добре.
Дивіться, отче В'ячеслав, поки я так пройдуся, ви підготуйте таке невеличке благословіння для наших всіх тих, хто дивляться цей прямий ефір, для всіх наших людей, які мають в цьому потребу, тому що в такому святому місці бути і не попросити благословіння, то це було би неправильно, а раз ми просимо і молимося з вірою, то по вірі нам і буде дано.
Віра дійсно має велику силу. Господь говорить своїм ученикам, що якби ви мали віру, як зерно гірчиці, то змогли би гори переставляти, сказати горі скинься з обриву, і вона скинеться. Тому ви уявіть, яке маленьке зерно гірчиці, якщо б ми мали б хоча б насправді, хоча б таку маленьку віру. А велика віра варта творити не просто великі справи, а творити чудеса. Тому якщо ми будемо мати віру в Бога, віру в перемогу, віру в наші Збройні сили, докладати до цього зусиль, і ми обов'язково здобудемо все, що нам необхідне для нашого життя земного і спасіння вічного. Нехай Господь милосердний благословляє усіх нас, весь наш український народ, наших захисників, захисниць. Нехай якнайшвидше пошле нам таку довгождану перемогу, якої ми всі прагнемо, якої ми всі сподіваємося і докладаємо зусиль, щоб її наблизити. Нехай це буде найшвидше, нехай найшвидше повернуться додому всі воїни, здорові, нехай ті, хто зникли безвісти, знайдуться обов'язково здорові і неушкоджені, повернуться додому, нехай сім'ї об'єднаються, нехай благословення Боже перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Ось так, друзі. Я сподіваюся, що наша з отцем В'ячеславом розмова надихнула вас на те, що вірити потрібно завжди. Вірити, докладати до віри праці, рук своїх і ніколи не впадати у відчай, тому що без Бога, як то кажуть, ні до порога, а коли ви будете перебувати разом з Ним, то все у вас вийде. Приходьте, просіть, моліться, роздумуйте, ставте свічечку І нехай буде все у вас якнайкраще.